Ось вже і початок липня. Спекотно, дуже спекотно. Фонтани не працюють, бо зараз у нас напруга з водою. Але ж є вихід – піти у парк, до води, до річки. Тому я беру вас з собою на прогулянку до парку. У центральній частині міста три парки, але я візьму вас з собою до самого затишного, самого тихого Гданцівського парку. Колись цей парк мав другу назву – парк Комсомольський, а іноді продовженням парку Правди, бо їх розділяв тільки Інгулець, а об'єднували два мости. Раніше люди так і гуляли, заходили в парк по одному мосту, а виходили через другий міст, коли нагуляються вдосталь. Зараз ми маємо тільки один міст. Другий був зруйнований ще в 90-х, але ж ми маємо надію, що колись цей міст буде на цьому ж місці. В давні часи, коли будували чугуноливарний завод, на правому березі Інгульця були острівки зеленого відпочинку. Потім на цьому місці в 36-му році зародився Комсомольський парк, а на лівому березі з 1927 року знаходився парк імені газети «Правда». Як кажуть, на цьому місці був сад Мершавцева, але садиба та й сад його знаходились на місці музичного коледжу та восьмої школи. Зараз парк Правди перейменовано в парк Мершавцева.
А ось і наша красуня – човнева станція. Зараз тут нема ні човнів, ні катамаранів, але це є візитівка нашого міста. З берега Гданцівського парку вона виглядає святково і більш ефектніше. Коли через руйнування дамби відбулася повінь і затопила частину парку та навколишні вулиці, багато дерев попадали в воду. Але ж природа працює над налагодженням життя. Качки відпочивають на маленькому острівці, який створило дерево.
Маленькі каченята разом з мамою чистять пір'ячко. А напроти, на березі, люди купаються та засмагають. В парку прибрано та охайно. Дерев'яні альтанки над річкою, широкі алеї з доріжками для велосипедів. Є і дитячий майданчик. В спеку в парку затишно та комфортно. Приходьте до парку, не пожалкуєте.